Олександр Юрійович, ви сьогодні в Кременчуці. Яка мета вашого візиту?
Да, у нас сьогодні робоча поїздка до Кременчука. У нас тут є об'єкти обласної комунальної власності, ті, які е, вважаються об'єктами критичної інфраструктури. Тому сьогодні якраз був візит на ці, саме на ці об'єкти. Е, Ми перевіряли стан готовності до закінчення опалювального сезону, плани на міжсезоння і як ми будемо входити в опалювальний сезон двадцять чотири двадцять п'ять.
Нам попередньо не відключать опалення?
Питання достатньо складне, тому що, як ви знаєте, із-за, скажімо так, несправедливого відношення органів центральної виконавчої влади та підприємства «Нафтогаз Трейдинг» до Полтавської обласної ради і до генеруючого підприємства «Полтава Теплоенерго», мені здається, що така небезпека є, але ми робимо все і на рівні обласної військової адміністрації, на рівні обласної ради, народних депутатів України для того, щоб від цього відключення не було. Все впирається в борг, який ми не визнаємо і визнавати не збираємося. Це борг не наш, він напрацьований не нами. І ем, те, що нам говорять, що начебто ми придбали, чи на, до нас перейшов об'єкт, який генерує теплоенергію, це для нас, скажімо так, актив, то це актив умовний. Ми під час, вірніше, після того, як було влучення, ми цей об'єкт взяли для того, щоб врятувати місто від краху опалювального сезону. І це, скажімо так, не можна зараховувати як наш актив. Ми готові цей актив, якщо він дуже важливий державі, передати назад. Ми разом із міською владою Кременчука, і з обласною, і з профільними міністерствами, урядом той сезон врятували. Вклали свої власні кошти, мається на увазі платників податків Полтавської області. Але коли нам починають викручувати руки і говорити, що ви ще й заплатіть борг півтора мільярда, то ми вважаємо це як мінімум несправедливо.